Сьогодні якраз виповнилось 4 роки з того дня, як Єрмак так пафосно заявив, що такий прорив на нашому цьому всеосяжному перемир'ї, що ми 20 пунктів розведення і розмінування оголосили. Тобто та людина, 4 роки сьогодні, да, та людина, яка 4 роки тому доклалася
О, це якраз 4 роки сьогодні. О, як прекрасно. А вже скоро 3 роки від повномасштабного вторгнення, так?
до практично знекровлення української оборони. Зрештою, ми через це і опинилися замість 4 бригад, які охороняли кримські переходи, в нас лишилося півбатальйону. І сьогодні та сама людина, вона тут формулює якусь там таку міфічну формулу миру, яка насправді, ну, за попередніми оцінками американських, знову ж таки, спеціалістів, це просто, що називається в Америці wish list, да?
Угу.
Як напередодні весілля там наречена складає, що які подарунки вона б хотіла б отримати від гостей.
Лист побажань.
Да. Так само і в цьому випадку просто перелічили там, ну, може там дійдуть скоро до авіаносців, які будуть вимагати, але американці дають авіаносці всі ж таки тим країнам, яка їхні є стратегічними партнерами. А нас вчора якраз виповнили знову ж таки 4 роки з того дня, коли Верховна Рада провалила голосування про те, щоб надати Україні, вимагати від Сполучених Штатів, просити Сполучені Штати надати нам такий же статус, як в Ізраїлі, стратегічного партнера. І тоді там набралося аж, мені здається, щось 35 голосів замість 226, які були потрібні для того, щоб ми вже сьогодні мали такий самий статус, який має сьогодні Ізраїль та той самий Тайвань. Тобто була команда цих 5-6 потужних менеджерів, яка провалила цей напрямок роботи, яка замість цього всеосяжного перемир'я отримала повномасштабне вторгнення. І тепер ця сама команда, ті самі люди чомусь беруть на себе відповідальність і обіцяють нам якийсь там, то в них глобальний саміт миру, на якому, зрештою, виявилось тільки 60 країн, які його підписали, хоча ще 2 роки тому 143 країни в ООН.
Тут постає питання, от оцей план перемоги, та, який представлений Зеленським, нашим партнером, ну, дійсно виглядає на те, що ми деталей не маємо, та, але з усього того фідбеку, що ми чуємо від наших партнерів, виглядає на те, що це план побажань до наших партнерів. Та те, що ми хочемо отримати, а в чому наша конкретна стратегія, наш власний план, наші власні дії полягають, поки не дуже зрозуміло.
Ну, в тому справа, мені важко взагалі це сприймати, що ми провалили цей напрямок співробітництва з західними країнами. Я ще там, ну, в 90-ті роки пам'ятаю, як супроводжував перших осіб української авіаракетної промисловості під час їхніх візитів до того ж Ізраїлю. Були дуже амбітні плани в нас з найбільшим сьогодні роботодавцем, ну, впродовж там всієї історії Ізраїля. Найбільший роботодавець в Ізраїлі – це так звана Таасія Аверіт, чи сьогодні вже авіакосмічна промисловість, де третина, як ну, на той час, як співав колись Висоцький, На четверть бивший наш народ. Серед інженерів і співробітників цієї авіакосмічної промисловості в 90-х роках кожний другий був колишній радянський інженер. І вони були зацікавлені в тому, щоб використати наші потужності і на Південмаші в Дніпрі, і на заводі Антонова, для того, щоб створювати колаборацію, спільні підприємства і завойовувати світовий ринок. Зокрема, дуже амбітний був план, як за рахунок величезних потужностей заводу Антонова і, з одного боку, технологічних досягнень ізраїльської авіакосмічної промисловості та, головне, їхніх комерційних і маркетингових зв'язків по всьому світові, налагодити виробництво літаків, ну, так званої там середньої авіації, які б замінили, ну, зрештою, на світовий ринок в якості третього гравця після Аеробусу, після Боїнгу та Аеробусу вийшов бразильський Ембраєр. А тоді були плани, що саме український спільний проект з Ізраїлем мав зайняти цю третю сходинку, третю позицію, але, на жаль, тоді був повністю провалений цей напрямок роботи, як і зараз, на жаль, ну, я не бачу успіхів оцих можливих спільних проєктів, колаборації з виробниками зброї, які могли б не просто навантажити українські підприємства, а головне, зрештою, потім вийти знову ж таки на світовий ринок, маючи вже реальні досягнення як технологічні, так і, власно, військові на полі бою.
Ну, там виходить замкнене коло. Наші виробники озброєння і дронів, і іншого озброєння часто просто не мають грошей. Інвестиції прийти сюди не можуть, тому що вони, в принципі, не можуть якби прийти зараз у воюючу країну. А продавати і таким чином заробляти самим їм також заборонено. І виходить, що це просто замкнене коло, з яким, ну, неможливо боротися, та?
Так, на жаль, ті самі там 5-6 цих суперменеджерів, які, зрештою, призвели свого часу до провалу так званого всеосяжного перемир'я, через який ми втратили там 22% нашої території, так сьогодні вони знов обіцяють нам якісь там глобальну перемогу і план глобальної перемоги. Хоча, ну, знов ж таки, де досягнення цієї команди, це все рівно, що там, не знаю, не дай Боже, ви привезли одного родича вашого до лікаря, який його звів в могилу, потім з нових родичів до них привозите. Ну, у нас не реалізовані наші потужності, наші можливості, і, ну, в той самий час ми вимагаємо саме від західних партнерів, не згадуючи про те, як самі 4 роки тому, коли державні підприємства переходили на оборонної промисловості, переходили на одноденний графік роботи, як скорочували там найбільший підприємство виробник ракетного палива, генеральний директор Шиман повідомляв, що він змушений через припинення фінансування скоротити там майже весь інженерний склад свого підприємства. І практично лишили наші ракетні війська без стратегічно необхідної складової, без палива.
Марк Рютте з першим своїм візитом на посаді у Києві. І зрозуміло, що напередодні Рамштайну, який буде 12 жовтня, це дуже важливо. Та тим більше Зеленський анонсував як особливий Рамштайн. Може, там будуть якісь фідбеки від американців по мирному плану. Отже, ну якось так цікаві події відбуваються навколо України станом на зараз.
Ну, дійсно, це показова річ, що перший же візит на третій день після свого призначення на цю посаду він здійснює саме до Києва, і напередодні перед своїм обранням і в перший день після свого обрання він підтверджував, що для нього Україна є пріоритетним напрямком його діяльності, і він взагалі, ну, якщо порівнювати з попередніми керівниками НАТО, то він набагато більш комунікабельний такий персонаж, підтримують якраз його кандидатуру свого часу через те, що в нього буквально з усіма політичними діячами сучасної Європи, навіть з тими, хто дуже неприхильно ставиться до України, в нього дуже приятельські такі стосунки, навіть з тим самим Трампом підкреслювали, що в них така дуже гарна хімія склалася. Тобто його здібності комунікатора і те, що він практично, ну, на кінчиках пальців відчуває всіх сучасних європейських лідерів, це буде дуже корисним для просування нашого треку, для того, щоб максимально посилити українську оборону, зокрема і завдяки цій колаборації, кооперації. Я повторюю, що вже багато разів про це казав, що це в будь-яких для нас сьогодні напрямках, чи в інформаційному, там, чи в економічному, чи в військовому, ми маємо максимально розгалужувати наші контакти з партнерами. Ось чому нещодавно я чи в вашому ефірі, чи в іншому ефірі якраз був дуже стурбований тим, що ми програємо інформаційну війну росіянам, які на всіх сьогодні цих фестивалях, кінофестивалях пропонують якісь свої пропагандистські фільми, які набирають там і аудиторію попри протести місцевої громадськості, проти протести там українських біженців. А я був на виставці нещодавно на ВДНХ, де представлені книжки українських авторів, і, зокрема, Ті, хто створив ці фільми про Стуса, Нескорений, да, мені здається, як називався цей фільм.
Так. Угу.
Тобто в них є сценарії, ну, не художніх, а документальних фільмів на тому матеріалі, який був зібраний за перші там місяці російського вторгнення, про ці страшні злочини російської воєнщини. І це має бути, ну, сьогодні головним інструментом для нас впливу на свідомість. Ці кадри хлопчика, який стоїть на могилі своєї матері там в Бучі, чи як ховають своїх родичів там старенькі мешканці Ірпеня. Тобто ми маємо донести наш біль до максимально широкої аудиторії. Ну, це стосовно інформаційного напрямку нашої діяльності. А в плані військово-економічному, дійсно, чому ми досі ці проекти, які в нас в 2018 році на параді вже були в нас ці опитні зразки і Нептунів, і Грім 2D, налагоджене виробництво цих ракет на практично в кінці вже майже третього року повномасштабного російського вторгнення.
Ну,